Вітаю усіх, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. І в вашій увазі ось такий свіжачок з Нідерландів. Це є Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель потужністю сто десять кінських сил на механічній коробці передач та з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Дане авто без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дане авто. Ну а взагалі це відео роблю в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на різні наші соцмережі, Instagram, TikTok, Telegram, і ви будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Дане оглядове відео робиться для того, щоб людина, яка бажає придбати даний автомобіль, краще могла його роздивитися, оцінити і прийняти зважене рішення. Зараз обійшов його декілька разів по колу і постараюсь вам показати якісь плюшки, які має даний автомобіль. Перш за все, у нас дуже цікавий колір. Це є не просто білий, а така з відтінком слонової кості. Не перламутр, але дуже-дуже гарно виглядає. У нас дуже зараз запилені, е, така погода пильна, якась та буря з пустелі прийшла. А автомобіль все одно стоїть гарний. Коли темні кольори вже стоять грязні. Ну, пройдемося по комплектації. Що має даний автомобіль? У нас присутня панорамна криша на, на всю площину даху. Далі маємо камеру з усіма можливими асистентами для водія. Присутні парктроніки перед та зад. Дуже класні оригінальні ось такі диски стоять на автомобілі з достойною зимовою гумою Bridgestone. Зараз хочу глянути ще рік гуми, якщо знайду. Так, так, так. Напевно, з другої сторони буде видно. Пізніше покажу. Також у нас присутні камери триста шістдесят градусів в даному автомобілі. Безключовий доступ. Ще раз задні диски.
Покажу, як виглядають. Ну, взагалі, диски в гарному збереженому стані, без пошкоджень, без царапин, без бровочної хвороби. Присутній у нас фаркопчик також, заводське тонування, релінги на даху, хромокантовочка навколо вікон. На вигляд машинка дуже-дуже гарна. Слідів експлуатації тут мінімум якихось наслідків. Якісь, можливо, дрібні царапинки десь по бампері я бачив, але навіть зараз не знайду, де вони є. Машинка в дуже-дуже гарному стані. Ну, йдемо до салону. Що ми будемо бачити в салоні? У нас ось такий тканевий салончик, збережений, нічого зовсім не шилося, все в гарному, достойному стані. Кермо теж все гарненьке, важіль К П П. Точний пробіг сто шістдесят тисяч чотириста три кілометри. Маємо сенсорну мультимедію, двозонний клімат-контроль. По панельці у нас теж все гарненько, сидіння пасажира, по даху все файно, задній ряд сидінь, стан дверної карти. Ну, йду до заднього ряду, ще покажу. Задній ряд виглядає так. Присутній підлокітник у нас, дверка задня ліва пасажирська. Також в багажнику шторочка на місці присутня, стан кришки багажника з внутрішньої сторони без зауважень. Маємо тут подвійну нішу і ремкомплект у нас присутній. З ремкомплекта ми не маємо компресора, десь голландці не доклали. Присутній балончик, знак, крюк, ще один крюк. Так. Йду до правої сторони. Дверна карта справа. По пройомчиках все у нас гладко, чистенько. Ще раз сидіння. Можливо, десь буде бруд від пилу, бо сьогодні дуже сильно у нас дує, навіває. Десь поки фотографувались, могло залетіти трішки пилюки. Сидіння, переднє місце. Ще раз водійське сидіння. Зніму важіль К П П. По панельці зауважень немає, то від пилу трішки. Так виглядає торпеда. По всьому оздобленню зацарапинок ніяких немає. Ну, дуже-дуже достойне авто на свій пробіг та на свій рік. Також відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. У нас, як завжди, вони повністю сервісовані. Детальні фотографії, якщо зараз не знайду, то будуть, будуть у нас відфоткані в описі.
Авторія. Але бачу, от зверху ми маємо голландську ер де вешку, це техогляд, зроблений на сто п'ятдесят чотири тисячі в двадцять третьому році, дійсний до жовтня двадцять четвертого року. Також, можливо, по сервісах. Зараз побачимо, що ми маємо. Так, прогорнемо сюди. Якось дивно так воно все тут розписано. Який сервіс на вісімнадцять був. Тут не заповнено. Але маємо ще таку бумажку на дев'яносто дві тисячі в двадцятому році. Ну і зараз ще аукціонівську виписку теж додрукуємо. Там буде більш детальніше. Ось таке авто вже є в продажі. Кого воно зацікавить більш детальніше, пишіть, дзвоніть, надамо усю вам потрібну інформацію. Ну а усім, хто переглядав, додивився до кінця, дякую за перегляд, ставте лайки та до зустрічі!